Доброго дня, канал S_t_OKRAT zoom. Сьогодні вашій увазі покажу відеоогляд двох зорових труб. Чому зразу двох? Тому що вони конструкцією подібні, ціною теж. Я в інтернеті дивився, ніде не міг знайти по назві. Ну, я щось так підозрюю, що це просто масово штампують китайці. Це дуже, мабуть, бюджетний варіант. В середньому від 70 до 100 доларів буде така зорова труба коштувати. Їх мені передала школа, де діти навчаються у стрільбі з лука. Ну, звичайно, ніхто не буде купляти там щось надто дороге, так як десь стоїть труба на штативі, зачепила дитина, впала, от і все. Отут зразу видно, бачите, вже хтось щось спробував підклеювати, якась холодна зварка, вона нічого не тримає. Корпус як тут, так і тут пластиковий, діаметр об'єктива 60 мм, а зближення зі змінною кратністю окуляри від 20 до 60. Тут те ж саме. Тут, правда, окуляр, мені здається, якийсь більш якісний, бо тут прям, ну, дно дніще, розумієте, повністю все пластикове. Я не здивуюся, якщо і лінзи теж пластикові. Щоб ви розуміли, бачите, ось по центрі вихідна зіниця. Зараз окуляр виставлений на зближення в 20 разів, і коли ми будемо збільшувати, зараз попробую, щоб ви це побачили. От зараз я збільшив до 60, то діаметр вихідної зіниці зараз становить, ну, десь 1,5 мм, мав би становити міліметр. Ну, тобто, в зорових труб потрібно відштовхуватись від діаметра об'єктива. Якщо він у вас 60, значить у вас зближення повинно бути приблизно від 15 до 25. Ну, щось в тих цифрах. Якщо він у вас вже має 80 мм, тоді можна зближувати вже, купляти, ну, зорову трубу з характеристиками зближення там в 40 разів. Ну, а коли ви берете там діаметр 100 мм, ну, тоді вже і берете зближення 60. А якщо ви хочете за відносно, не то що відносно малі гроші, а за дуже малі гроші взяти дешеву зорову трубу, яка буде зближувати в 60 разів, то ви на виході будете мати діаметр 1 мм. І ви ніякого якісного зображення не отримаєте, навіть враховуючи, що тут була би якісна оптика. Але її тут ще й немає. Тому зараз я вам просто розкажу, покажу, що ви отримуєте, коли ви купуєте дуже бюджетну річ. І немає значення, що тут пластик. Ну, можна дуже акуратно ставитися до зорової труби і не кидати її, ну, ви все рівно не получите нічого якісного.
А ось ця зорова труба, в неї взагалі зараз дивитися неможливо, так як коли отак рухає, коли нею трясеш, всередині щось стукає. Тобто там, швидше за все, що якась призма просто відклеїлась, її треба буде пробувати поставити на місце, ну і надіятися, що вона всередині ціла. Також скажу, що ці зорові труби, в них окуляр виконаний під кутом 45 градусів. От такі зорові труби є, на мою думку, доволі зручні, коли ви от спостерігаєте десь в тирі, або в тирі, коли хтось стріляє зі зброєю, або стріляє з лука. Бо коли ви, наприклад, берете зорову трубу з прямим окуляром, який знаходиться на одній якби, прямій з об'єктивом, або зміщений паралельно, але теж прямо, то вам приходиться тоді на штативі піднімати цю зорову трубу набагато вище. А так можна собі ставити. Ви можете навіть отак нахиляти, отак, як-небудь. Тобто, якщо ви доросла людина, дивитеся, за якимось об'єктом приходить дитина, тут є спеціальне кріплення, ви можете просто ось так нахилити в сторону, і все. І зображення далі буде нормально розташоване, там горизонтально, вертикально, але дитина все рівно, ну, якби зможе дивитися. Якщо дитина, звичайно, нижча за вас. І так, почну я з ось цього Maginon якийсь, не знаю, що це таке, що за фірма. Відкручуємо окуляр, відставляємо його в сторону. Зразу кажу, що так, зорова труба не розбирається. Це просто вона вже, бачите, кріплення є відломане. Починати її розбирати потрібно зі сторони об'єктива. Лінза, зараз я її дістану. Має якесь просвітлення, ну і дуже-дуже брудна. Далі відкручуємо середню частину. І з цієї сторони, що ми бачимо? Ага, з цієї спочатку. Тут у нас є одна призма, друга призма і третя призма. Розбирати потрібно оцю всю середину з цієї сторони. Так, продовжуємо. Тепер дивіться, уявимо собі, що у нас зорова труба була повністю ціла. Коли от всередині ми відкрутили, ну, я відкрутив 3, там мало бути 4, але один десь вже загублений, 4 гвинта. Ми дістаємо оцю кришку. У нас якби оце кріплення знаходиться в цих місцях. І тепер ми можемо тоді добратися і відкрутити оці 4 гвинти і вже дістати всю площадку, на якій знаходяться призми.
І так, я вже відкрутив. У мене до вас таке питання. Зараз я вам його задам, ви поставите на паузу, і хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. От оця крутілка для того, щоб фокусуватися на зображенні, на ближньому, дальньому. От коли ви крутите, що відбувається ось в цій частині, як ви вважаєте? Хто знає, напишіть, будь ласка. Ставте на паузу. Ну що ж, продовжуємо. Думаю, може хтось відповів. Дістаємо цю площадку. І ось у нас ще одна призма. Коли ми крутимо, призма або рухається ближче до об'єктива, або далі. І тим самим збільшується відстань, яку проходить світловий промінь. Спочатку світловий промінь вдаряється у цю поверхню призми, відбивається, виходить звідси, потрапляє от на цю поверхню призми, відбивається і звідси вилітає вже у цю маленьку призму, а далі в окуляр. І коли ви рухаєте, крутите, виходить, що світловий промінь проходить або більшу, або меншу відстань. І таким чином ви фокусуєтесь. Я так трохи перескочив, не показував всього, тому що я не знав, чи вийде, та я до сих пір не знаю. Я там позаливав ті всі кріплення такою смолою, заклеїв, щоб добре трималося. Ну і поки що чекаю. Не знаю, можливо, 2-3 години отак залишу. Далі розріжу, дістану і подивлюся, наскільки там все тримається. А поки що перейдемо до наступного. В тому розкручуємо так же само. Нічого нового нема. Коротше, багато силікону. Оця призмочка вилетіла, її треба буде почистити, поставити. Як бачите, що там всередині робиться. Нічого хорошого там немає. А ще й цей силікон треба виколупувати. А він поприлипав. І всередині я бачу скол на призмі. Бачите, відбивається. Ну, все, скол є, нічого не поробиш. Так, окуляр я відкрутив. Тут на призмі, як ви бачите, є скол. Як він там появився, дуже дивно, так як коли вкручуєш окуляр, то корпус не повинен давати йому ще глибше вкручуватись. Не можу зрозуміти. Ось окуляр, тобто він ніде не виступає. Дуже цікаво. Обшивка зорової труби теж була посаджена на силікон. Швидше за все, у мене таке враження, що це з заводу. От чомусь я так думаю. Тут набагато вже краще видно цей скол. Якщо призми однакового розміру, я їх переставлю місцями.
Продовжуємо. Я відкрутив, ось бачите, ці гвинти, 4 штуки. І просто дістаємо. Мені більше подобається середина цієї зорової труби. Тут якби деталі теж пластикові, ну в більшості, але якось вона зроблена більш якісно. Хоча і то, і то, чесно кажучи, фігня. Призма рухається. Ну, тобто, мабуть, добре впало. І весь герметик або цемент, який тут був, він повідклеювався. На вигляд призми одинакові, я їх буду переставляти, щоб цей скол менше впливав на зображення. І так, продовжуємо. Пройшло 100-500 годин. Нарешті все посадив на герметик. Оту призму, яка там валялася, я її теж змонтував. Вона знаходиться прямо перед самим окуляром. Посадив на герметик, тому що мені так здається, що в деяких місцях оці зажимні пластини, вони майже, ну, якби тримають призму, але я б не сказав, що доволі сильно. А в цьому місці взагалі, бачите, прийшлось фольгу в декілька слоїв скласти, і щоб воно краще прижимало. Ну і герметик. Зараз все змонтую. І я думаю, що ця зорова труба буде готова. І так, пройшло ще 100-500 годин. Це просто жесть, повірте. То, що я говорив, що цей бінокль ніби якийсь кращий, та нічого подібного. Його в плані ремонту. Тут все на силіконі, розумієте? Всі з'єднання, все просиліконено. І коли відкручуєш, він кришиться і починає падати, прилипає до внутрішніх стінок. Його дістати. От, подивіться, бачите, я об'єктив почистив. От тепер гляньте на оці цяточки. Оце від того, що одна маленька призма відклеїлась і просто літала всередині зорової труби. Вона отак постукала, постукала по склі, і все. І ви маєте такі маленькі-маленькі цятки. Я не знаю, там глибиною, можливо, 0,1 мм. Але тим не менше, їх дуже-дуже добре видно. Вони на зображення ніби не впливають, на зовнішній вигляд вони псують дуже сильно. Тому якщо у вас щось таке стається і в біноклі починає щось калатати, я вам раджу зразу його акуратно ставте і ну, якомога легше, не трясіть ним і несіть до майстра. Я вже все зібрав, лишилося цю кришечку надіти, закрутити окуляр, ну і все, бінокль буде готовий. Ой, гей, це я вже заговорився. Не бінокль, а зорова труба.
А зараз повертаємося до першої зорової труби. Бачите, тут я назад все змонтував, теж все проклеїв. Оці кріплення, стійки, я їх залив такою смолою, я вже казав, чи як це. Я не знаю, що це таке, я на Аліекспресі купив. Правда, вони мене ну, якби надурили, тому що в тюбіку було, можливо, четверта частина, такий тюбік двокомпонентний. І в кожному тюбіку, можливо, було тої речовини десь четверта частина, а все інше повітря просто, ну, щоб ви мали на увазі. Тобто все воно добре тримається. Зараз ось так змонтовуємо з цієї сторони, затягуємо гвинти, ну і по суті теж буде готовий. І так, дві зорові труби я повністю перебрав, де потрібно проклеїв. Оця я зараз буду знімати відео через ось цю. А оцю, що зліва, я не буду знімати, тому що зображення є, ну, сказати погане — це нічого не сказати. Найгірше, що в цій трубі є, це окуляр. З цілого корпусу, мабуть, окуляр займає 70% якості зображення. Якщо у вас поганий окуляр, ви нічого, ну, ніякого хорошого зображення не отримаєте. Починаємо знімати. 20-кратне зближення я поки що виставив. Так, ось ця чорна пляма, це є царапина на окулярі з внутрішньої сторони. І нічого вже не зробиш. 2 кілометри до дороги. Ну, таке нормальне, чітке зображення. Нічого особливого, але я б не сказав, що і нічого поганого. А от іншу зорову трубу я навіть знімати не буду витрачати на неї, як то кажуть, плівку, тому що окуляр там дуже неякісний. Всередині окуляра оптика, саме лінзи, виготовлені з пластика. Тобто я почав той пластик, я не знав, що він пластик, що лінзи з пластика. Я хотів їх почистити, вони почали, ну, якби царапинами покриватися, ну, прям жахливо. Так, зараз я підкручу до 60. Бачите, зіниця зменшилась. Ну, ось так тепер зближується труба. Що я в заключення хочу сказати? Якщо у вас є зорова труба, і вона є чиста, і все з нею є нормально, але зображення вам не дуже подобається, просто підіть в магазин і купіть інший окуляр, якісний, більш дорожчий. Дорожчий окуляр, як оприділити? Ну, в першу чергу, він повинен бути важкий.
Тобто, якщо там всі елементи із скла, а корпус навіть з пластика, він все рівно буде важкий. А якщо він такий легенький, ну, ви відчуєте в руках, що є якісне, а що ні. Тому дуже дякую за перегляд відео. Всім до побачення.